І так, і ні. Поясню. Давайте рознесемо толерантність до насилля на дві складові – емоційну та раціональну. На емоційному рівні якесь звикання вже сталося. Просто через понаднормовість усього того, що ми чуємо, бачимо і переживаємо кожного дня. Згадайте ось цю неможливу декілька місяців назад ситуацію, яка була у всіх, коли хтось за сімейним столом зачитує жахливу новину і відразу такий: «Сіль передайте». Психіка анестезує. Це звучить страшно, але це нормально і навіть очікувано. А на раціональному рівні відбувається прямо протилежне. У тих дитячих, де раніше грали у війну, у війну більше не грають. А саме через те, що для батьків це більше не гра, і вони буквально не можуть це виносити. А ті люди, які раніше сипали різними воєнними метафорами у бізнесі, і все у них описувалося у термінах вторгнення, захоплення територій і таке інше, вони скоріше виблюють, ніж таке скажуть. Адже тепер це не метафора, тепер це наша реальність.